Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, поділитись з вами своїми покупочками, які я робила на сайті Notino раніше. Це були ароматики. І деякі з них дуже були для мене цікаві, деякі з них дуже хотілося спробувати, дуже гарні у них флакони, і хотілося мені з цим брендом познайомитися поближче. Один з цих ароматиків я купувала в Єві. Хто дивився раніше мої відео, той знає, що в Єві раніше ще придбала я ось такий ароматик від бренду mauboussin, mauboussin, я не знаю, як він правильно там читається, mauboussin, mauboussin in Red. Дуже він мені сподобався, цей аромат, він такий солоденький, він такий приємний, м'який, якийсь такий манкий, дуже він приємний, дуже він мені сподобався. Тут на старті червоне яблучко і чорна смородина. І він такий солодкий, з такою якоюсь ніжною такою солодинкою і кислинкою. Ще тут бергамот на старті, у серці нектарин, червона півонія, болгарська троянда і в базі амброксан, деревні ноти і праліне. Солодкий, смачний, ягідний, манкий, якийсь такий притягуючий, якийсь він мені такий, ну, дуже-дуже приємний цей аромат. І я просто, коли потестувала його в Єві, я не змогла піти без нього. Настільки він мені, я його тоді придбала і з задоволенням ношу. От зараз на прохолоду, вже на осінь він мені дуже заходить. Потім другим ароматиком від цього бренду, ще раніше також, я була придбала ось таку тревел-версію а-ля Фолі. Мені було цікаво спробувати, познайомитись, читала по пірамідках, і тоді, коли він мені цей ароматик прийшов, ну, це було, мені здається, чи то влітку, чи то навесні, десь ще раніше. І на той період, на ту пору року, на той час, на тепло, він для мене виявився, ну, такий доволі важкуватий. От зараз, коли тестую його так з розпилювача, різкуватий такий, навіть чимось такий мені трохи в шипер десь іде. Доволі такий різкий і такий важкий він був. Але зараз, от коли розпилюю, вже коли розпилюється він, і тепер, аж тільки зараз, коли він в мене отак уже кілька місяців постояв, тоді взагалі я не відчувала в ньому малину. Тут у нас іде шампанське, малина, в середніх нотах троянда і в базі карамель. Він також такий солодкуватий, Відчувається зараз уже малинка, кислинка така, ніби така якась газованість шампанського відчувається, а тоді для мене він був просто такий доволі, ну, різкуватий, такий навіть важкий. Але зараз на прохолоду, на осінь, на зиму, зараз він буде солоденький такий, з малинкою, смачненький, також приємний дуже ароматик. І все ж таки зараз він змінився. Зараз він мені звучить приємніше, того що зразу спочатку, тільки як прийшов, він такий якийсь був, можливо, з дороги треба все-таки, мені здається, будь-яким ароматам з дороги треба дати трішечки відстоятись, треба дати трішечки відпочити, щоб нотки всі в них якось вляглися, щоб всі ці, ну, потім вони зовсім по-іншому звучать, тому що коли вони отак перебовтані, зовсім інакше сприйняття, коли вони тільки приходять, відкриваєш і зовсім вони звучать не так, як потім. І далі наступним ароматом, який дуже я хотіла, який дивилась, видивлялась, прицінялася, дуже довго був він у мене в хотілочках, і я хотіла його замовити, все чекала якоїсь хорошої ціни. Це ось такий аромат від цього ж бренду Star Cherry. Це аромат про вишеньку, це аромат про солод, про мигдаль, красивенний флакон, просто неймовірний. Подивіться, яка у нього форма. Я знаю, що дівчатка мають такі аромати. Це аромат новинка минулого року. Вже неодноразово показували його в своїх добірочках. Хто полюбляє такі ароматики, мене на вишневі аромати підсадила донька. І просто відтоді вона дуже любить томфордівську вишню. Я для неї беру всі різні такі якісь аналоги, репліки на цей аромат. Звісно ж, оригіналу ми не маємо, але для неї достатньо і реплік. Дуже вона любить цей аромат і різні-різні репліки від різних таких якихось цих компаній, які їх випускають, вона з задоволенням носить. Вона їх просто, я не знаю, виливає на себе, не знаю по скільки пшиків, але він на ній дуже гарно звучить. Цей також ароматик, коли прийшов, поставлю в кадр, трішечки ось тут його назва, трішечки вона, мені здається, буде затиратись з часом, але гарний такий червоний, насичений колір флакона, дуже мені подобається. Сам флакон є ще такий синій, я знаю, але поки що от мені хотілося, синій завжди чогось він дуже такий дорогий, ну якби не бюджетний, чогось завжди на нього така ціна, ну, вища, ніж цей. Цей також був, якось скакали на нього ціни, цей також був і 1500, і туди, і більше, якось бували різні на нього ціни, але якось я була раніше, ще, здається, у вересні я його придбала, але коли він прийшов, також я його затестила, і він мене так вразив на повал. Чогось я його собі уявляла тоді, на той момент, коли я його тестувала, я його уявляла зовсім не таким. Він мені також такий якийсь показався різкий, важкий, ну навіть якийсь шипровий. Тут якесь таке все було, ну, важкий, вишні я тут взагалі не відчувала. Тут був якийсь, він для мене був якийсь важкий і шипровий. Зараз він також постояв, мабуть, вже місяців два він у мене. Я його не носила, я просто їх відставила, ці ароматики, і хотіла, щоб вони трішечки відпочили, трішечки вляглися, і я їх відставила тут в шафку і про них не забула, того що я хотіла вам їх показати, хотіла їх сама ще раз потестувати, але відставила до прохолоди, того що тоді ще було досить таки тепло, а ці ароматики, як на мене, вони більш на прохолоду, на осінь, на зиму можна навіть носити. Можливо, хтось любить і влітку такі. Я такі більш полюбляю в прохолоду. Отже, що тут на старті? Тут у нас по типу він квітковий, фруктовий, гурманський, все як я люблю. На старті мигдаль і бразильський апельсин. Не знаю, бразильського апельсину чи навіть звичайного будь-якого апельсину я тут чогось тут не відчуваю. Мені тут відчувається мигдаль, і відразу мені тут відчувається черешня. Черешня з кісточкою, апельсину, цитрусів як таких я тут не відчуваю. І зараз, коли він постояв, коли він відстоявся, от зараз він мені став таким, як я і хотіла, щоб він був. Дуже гарна вишенька з кісточкою, з терпкинкою такою, якоюсь трішечки терпкості, трішечки солодкуватості. Також тут у серці малина, бузок, жасмин і в базі ваніль, бобетонка, сандал і ветивер. Він такий буде в базі солодкий, солодкий, і ваніль, і бобетонка. Він буде дуже-дуже солодкий і, думаю, буде стійкий. Буду з задоволенням носити. Чудовий ароматик. Я рада, що він зараз у мене в колекції. Дуже його хотіла, і от така моя бажанка нарешті офлаконилася. Дуже я рада, що він у мене є. Далі ще наступний ароматик, точніше їх два. Не знала, який з них взяти. Тоді якось була. Це я замовляла, здається, першим, а потім не всі зразу я брала, всі якось цей окремо, здається, а наступних два, мені здається, вже разом, того що були на них хороші пропозиції на Notino. Наступний ароматик — це Mademoiselle Twist. Це також дуже красивенний флакончик, дуже красивенний ароматик, трішечки вже на інакшого направлення, трішечки вже він дуже гарно виглядає. Взагалі, я читала про бренд Mauboussin, це спочатку був бренд ювелірний. Заснований він був у 1827 році, і він випускав ювелірні вироби, прикраси, і тільки з 2000 року він почав випускати парфумерію. Дуже видно, що велика увага приділяється флаконам. Подивіться, яке шикарне оздоблення, і кришечка, і сам флакончик. Дуже гарно буде виглядати ось так на столику, мені подобається. І про що цей ароматик? Він у нас йде від 19-го року, по типу він також квітковий, фруктовий, гурманський. На старті мандарин, перець, листя чорної смородини. Цей уже порівняно з попереднім, ну, більш такий якийсь він легший, не такий якийсь він, не такий насичений, не такий яскравий. Внести. Солодинка якась така, можливо, цитрусовість трішечки, свіжість відчувається. У серці у нього праліне і жасмин, і в базі ваніль і мускус. Також буде він солодкий, але трішечки він такий тихіший, трішечки солодинка відчувається. Смачний, але трішечки тихіший, ніж ось цей. Цей такий відразу доволі таки солодкий, насичений. Цей більш такий, тут у нас назва. Ну, дуже подобаються мені ці флакончики, просто неймовірні. З цим я знайома не була, я не знала, як він звучить, просто було цікаво по пірамідці навіть познайомитися з ним. А з наступним я вже знайома. Це ось такий ароматик My Twist. З цим ароматиком мене познайомила Оксаночка, вона мені присилала відливантик. І цей уже трішечки інакший. Схожі флакони, схоже таке оформлення. Тут назва бренду на кришечці. Десь з іншої сторони, ось тут сама назва аромату, дуже все гарно. Цей вже такий темний і з таким перламутром. Теж досить тут чорний просто. Дуже класний флакончик, дуже мені подобається. Цей вже порівняно з ось цим, він уже насичений. Ось ці два, ось My Twist і Star Cherry, вони такі більш насиченіші. Цей такий порівняно якийсь тихіший, якийсь він такий, можливо, ще постоїть, відстоїться. Ну, ці відразу такі густі, солодкі. Цей для мене ягідний, цей для мене з якимись ягідками, солодинкою, такий якийсь компотик, щось у стилі My Way, щось туди, в тому напрямку, з такою ягідністю якоюсь. Тут у нас 22-го року він виходив, по типу східний квітковий. На старті чорна смородина, апельсин, ну більше чорної смородини, от ягідності більше. Тут чогось цитрусів я тут не знаю, мені не поклали, я не відчуваю тут цитрусів. Тут ягодки, і смородина, і малинка, мені здається, тут є такі червоні ягоди. У серці тубероза, неролі і жасмин, і в базі ваніль і мускус. Також вони всі, одна в них єдине, що є спільна нотка, це ванілька. Вони всі солоденькі, вони всі смачненькі, вони гурманські. Просто, ну, дуже класні аромати, мені неймовірно подобаються. І цікаво буде ще, можливо, колись при нагоді познайомитись. Там є ось ці такі ще трикутні, такі ці пірамідки, також спробувати і їх. От цю я брала тоді ручечку просто для знайомства. Їх там є дві. Це а-ля Фолі. І є ще одна, не пам'ятаю, як вона називається, там такий більш жовтенький і рожевий. Це, мабуть, рожева, а є ще така жовтенька пірамідка. Дуже мені подобаються аромати від цього бренду, я просто в захваті. Зараз вони на прохолоду будуть просто на ура, мені здається, заходити, будуть доволі таки шлейфити, доволі таки будуть стійкими, того що тут ваніль, вони такі густі, насичені, солодкі, на прохолоду те, що треба, мені дуже подобається. І флакончики це просто, просто візуально для тих, хто любить ну, саму красу флакону, для кого це має важливу роль відіграє. Я, наприклад, дуже люблю красиві флакончики, мені вони завжди так піднімають настрій. І на столику отак, коли стоїть такий шикарний флакон, це також тут цілих 90, здається. Так, тут 90 мл, він великий, доволі таки флакон і дуже такої цікавої форми. Це не новинки, в дівчаток вони є вже давно, дівчатка вже їх носять з задоволенням і знають, що це за аромати, але я от нарешті захотіла все ж таки їх мати і в себе, і дуже-дуже рада. Класні ароматики, мені сподобались всі. Абсолютно зараз на осінь, на зиму буду з задоволенням носити, буду розношувати, вони вже трішечки постояли. І цей от нарешті він такий став таким, як я його і уявляла, і таким, як я його і хотіла. Також його схожий доволі таки на Tom Ford, порівнюють на просторах інтернету, я читала, порівнюють їх. Схожі тут і мигдаль є, і черешня. Смачненький, мені дуже сподобався. Хто, дівчатка, пробував, пишіть, як вам, чи ви знайомі, чи пробували, чи подобаються вони вам, чи носите, і як вони, чи стійкі, чи буду я буду тільки пробувати, буду знайомитись. Ось цей то зараз ношу з задоволенням. Дуже мені подобається, і він класнючий, він для мене дуже смачний, такий якийсь він Він якийсь такий м'який, такий смачний, притягуючий, ну просто класний, дуже класний аромат. Саме серденько. Сподіваюсь, і ці також зайдуть. Я вже ось той від лаванди від Оксаночки носила оцього ароматику, дуже він мені сподобався, тому і офлаконила. Пишіть, як вам, буду також з задоволенням читати і вашу думку, чи подобаються вам вони, чи заходять на прохолоду. Всім дякую за увагу. Всім дякую, що заходите, що переглядаєте, що пишете коментарі. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. Буду всім вдячна. Всім бажаю тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі.